Привіт! Мене звати Повічан Тетяна, мені двадцять вісім років і я з міста Умані. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти відкритий до ділових пропозицій. Ми живемо у військовий час, де навчилися пристосовуватися до будь-яких умов життя, коли світло і воду дають за графіком, хоча іноді у ДТЕК свій графік. Ми думали, що гірше ковід бути не може. А ні, наступив дві тисячі двадцять другий рік, і кожен з нас відчув на собі принади цього життя. Для нас, для українців, кожна криза – це шанс відкрити більше дверей та створити нові можливості. Від початку війни в Україні сотні відкритих нових бізнесів. Наш народ непереможний, наші підприємці найкращі. Та, на жаль, існує великий ризик, ти ніколи не знаєш, що може стати з твоїм бізнесом вже завтра. Все більше людей в пошуку серйозної бізнес-моделі, ідеї для бізнесу, надійного доходу та альтернативи роботи за наймом. Світ змінюється, технології йдуть вперед, повна диджиталізація, бізнеси, салони, бренди, магазини, організації – всі переходять і перейшли в онлайн. Отже, хто ми, що ми тобі пропонуємо та які твої вигоди в моїй бізнес-пропозиції? Ми підприємницька група, яка працює за системою Аттіли Гідофалві. Це мультимільйонна система, яка дозволяє абсолютно кожній людині побудувати бізнес, який приносить пасивний дохід від кількох тисяч доларів до десятків тисяч доларів. Ця система побудована на основі виробництва, яке знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Компанія називається Forever Living Products. У неї більше сорока чотирьох років світового досвіду, постійного росту та розвитку, незважаючи на карантини та будь-які світові кризи. Тобі пропоную готовий бізнес під ключ. Ми світова платформа Forever, моноплатформа. Ми під захистом, е, у ста шістдесяти восьми країнах світу. Чому? Тому що компанія працює офіційно, легально і сплачує податки в кожній із цих країн. На цій платформі ти можеш відкрити власний персональний інтернет-магазин на своє ім'я, який наповнений брендовими продуктами. вісімдесят відсотків потреб будь-якої людини може покривати саме твій інтернет-магазин. До твого магазину під'єднана вся логістика, доставка, система оплати у будь-якій із цих ста шістдесяти восьми країн світу. Наступне, ти отримуєш покрокову систему розкрутки твого магазину, який приносить пасивний дохід. А також ти отримуєш тренера-інструктора, який візьме тебе за руку і проведе до результату чіткими кроками нашої бізнес-системи.
Що ми тобі гарантуємо? Ми гарантуємо, що продукт, який знаходиться в твоєму інтернет-магазині, а це більше двохсот найменувань асортименту продукції, найкращий у світі на сьогоднішній день в даному сегменті. Наступне, ми гарантуємо, що система приносить пасивний дохід. І важливо, ми даємо гарантію сорок п'ять днів. Це бізнес можливостей. Тут абсолютно кожна людина знайде для себе те, що близьке їй серцю та душі. Адже хтось шукає особистісний розвиток, комусь потрібних додаткових там триста, чотириста, п'ятсот чи, можливо, сімсот доларів. Хтось приходить за серйозними грошима дві, три, п'ять, десять тисяч доларів. Для когось важливий пасивний дохід, для когось важлива свобода, хтось е, любить подорожі, а для когось цікаве спілкування. Хоча, знаєш, іноді хтось в пошуку для себе гарного, а, якісного продукту для себе, для своєї родини, для свого здоров'я. Дай собі відповідь на запитання, а що важливо для мене особисто, яка моя ціль, що я хочу отримати? Так, так, ти зараз запитаєш, так в чому ж суть? Відразу відповідаю. Я будую мережу інтернет-магазинів, відкриваю філії по всьому світі, бізнес по типу франшизи. Що тобі потрібно? Всього-навсього телефон і доступ до інтернету. Це бізнес без обмежень. Ти можеш працювати з будь-якої точки світу. Багато з моїх знайомих, бізнес-партнерів, друзів були вимушені виїхати за кордон. Італія, Іспанія, Ірландія, Америка, Німеччина. І кожен з них забрав свій телефон, де в ньому їх міжнародний бізнес та чітку систему, по якій ми працюємо. Знаєш, я не вірю в збіги. Те, що ти сьогодні тут, це вже не випадково. Як і те, що не випадково я познайомилася з цією бізнес-можливістю. Іноді такі збіги обставин повинні траплятися для того, щоб ми змінили напрямок свого шляху. А Forever – це лише твій інструмент для досягнення своїх цілей та реалізації всіх мрій. Досить працювати на чужу мрію. В тебе що, твої закінчилися? Якщо тобі імпонує можливість мати свій міжнародний бізнес, ідея мати свій інтернет-магазин та добре в ньому заробляти сподобалась, звернись до тієї людини, яка тобі надала це відео для е, отримання більш детальної інформації. Адже тут неймовірна глибина. Це бізнес е, людських відносин. Розберись, приймай рішення і давай разом з тобою будувати нове життя в нашій країні. Адже найвища ступінь патріотизму – це стати успішною і багатою людиною. Не будь причиною для своєї країни, а стань для неї прикладом.